Поправка до Кримінального кодексу передбачає тюремне ув'язнення для тих, хто використовує номерні знаки, не присвоєні для транспортного засобу, або ж підроблені номерні знаки. За такі номерні знаки у Польщі можна сісти за ґрати. Друзі, всім привіт! Сьогодні дуже важлива інформація, тому обов'язково додивіться це відео до кінця, слухайте уважно, щоб у вас пізніше не виникло ніяких проблем. Не забудьте натиснути лайк цьому відео та підписатися на цей YouTube канал. Отож, я вам зараз все розповім детально, простими словами, щоб ви все правильно зрозуміли та пізніше не допускали помилок. І так, спершу ці зміни, про які я вам зараз розповім, мали відбутися чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Але їх перенесли на пізніше, на перше жовтня дві тисячі двадцять третього року. Тому, друзі, слухаймо уважно, тому що це не жарти. Отож, починаємо. Для прикладу візьмемо, я займаюся перепродажею автомобілів із Німеччини в Польщі. Тобто я привожу автомобілі автолаветою в Польщу і їх перепродаю. І коли я привожу автомобіль автолаветою для перепродажу в Польщі, в мене є освідчення, що я такий-то, такий-то привіз такий-то, такий-то автомобіль і без номерних знаків. Звісно, після того, як я привіз цей автомобіль, я всі перекупи, я його підготував до перепродажу, зробив гарне відео, фотографії і виставив його в інтернет на продаж. Наприклад, він вас зацікавив цей автомобіль. Ви зв'язалися зі мною, приїхали його оглядаєте. Друзі, я наголошую, як це відбувається зараз. Ви приїхали, оглядаєте його, автомобіль вам подобається, він вам підходить. І ви вирішили його купувати. Виникає питання, як його доставити додому, тобто як вам доїхати зараз додому? Він ж без номерних знаків. Друзі, все легко та просто. Беремо якісь ліві німецькі номерні знаки і чіпляємо їх на ваш автомобіль. Звісно, ми робимо страховку на ці номерні знаки, тобто є техогляд, є акциз, є фактура, що ви купили в мене автомобіль, і нібито ви можете спокійно їхати. Але, друзі, це не так, тому що ці номерні знаки, які ми тільки що вчепили на ваш автомобіль, вони не є вписані в техпаспорт автомобіля. В нашому випадку автомобіль із Німеччини, тобто вони не є вписані в бриф.
І коли ви будете їхати, вас може зупинити поліція. Але, друзі, наразі такого немає, тому що зараз поліція розуміє, що ви купили автомобіль. Поліція все знає, що у багатьох ліві номерні знаки, і зазвичай поліція нікого не чіпає, якщо ви не порушуєте. До речі, за весь час, скільки я вже займаюся підбором автомобілів в Польщі, лише один єдиний раз поліція зупинила мого клієнта. Йому виписали штраф по польський мандат п'ятсот злотих. І, звісно, поліція змусила мого клієнта викликати автолавету, так як поліція заборонила далі рухатись таким автомобілем по польських дорогах. І плюс мій клієнт ще викликав автолавету, і автолавета доставила йому автомобіль додому. Друзі, в чому була причина зупинки? Тому що клієнт їхав без ввімкненого світла в автомобілі. Ось і було порушення, тому його і зупинили. Отож, друзі, якщо приймуть цей новий закон і ви купите такий автомобіль з лівими номерними знаками і будете їхати додому, а я вам гарантую, що поліція вас зупинить, тому що після прийняття такого закону поліція буде робити рейди, і вони будуть зупиняти кожен автомобіль, для прикладу, на німецьких номерах, на бельгійських, на французьких, на австрійських, тобто всі автомобілі із Європи, і будуть перевіряти, чи то є дійсно номерні знаки для того автомобіля, чи ні. І якщо вас зупинять, штрафу вже ніякого не буде. А на вас чекає позбавлення волі від трьох місяців до п'яти років. Да, друзі, вам не почулося. На вас чекає позбавлення волі від трьох місяців до п'яти років. І це вже не жарти. Хорошо, я знаю, що ви хочете зараз задати мені дуже цікаве питання. А як ж тоді ми всі будемо купувати автомобілі на площадках, які продаються на німецьких номерах, на бельгійських, на французьких, на австрійських і так далі? А можливо, автомобілі взагалі стоять без номерних знаків? Друзі, перед тим, як я продовжу вам розповідати, натисніть лайк цьому відео та підпишіться на цей YouTube канал. В такому випадку є декілька варіантів купити автомобіль. Перший варіант – це купити автомобіль, який був свіжо привезений і вже зареєстрований в Польщі. Тобто він вже на польських номерах, йому присвоєні польські номерні знаки для автомобіля, є страховка, техогляд, тобто весь пакет документів. Тобто платите гроші, берете і їдете. Другий варіант – це коли ви приїхали на площадку, оглядаєте автомобіль, і знову ж він або без номерних знаків, або там на якихось європейських номерах. І у вас виникає питання, як доставити його додому.
Якщо ви зацікавлені цим автомобілем на сто відсотків, ви можете дати продавцю завдаток, наприклад, тисячу злотих, і він вам його може зареєструвати на польські номера. Ну, друзі, це із кожним продавцем обговорюється все індивідуально. В такому випадку, якщо ви даєте завдаток продавцю, щоб він вам його зареєстрував, він його зареєструє ще в наступний день протягом двадцяти хвилин, але він вам його одразу продати не може. Тому що по польських законах продавець не може продати автомобіль на тимчасовому доводі. А коли він перший раз зареєстрував автомобіль, йому дається тимчасовий довод на тридцять днів. І він мусить чекати два-три тижні, доки будуть виготовлятися постійні документи на автомобіль. І коли він їх отримає, тоді він зможе вам продати вже цей автомобіль. Тому, друзі, якщо залишаєте завдаток, що вам зареєстрували автомобіль, розраховуйте два-три тижні чекати на його. Ну і, звісно, є третій варіант. Коли ви приїжджаєте на автоплощадку оглядати автомобіль, звісно, у кожного перекупа є автолавета. Попросіть його, щоб він вам доставив цей автомобіль додому, де ви там проживаєте в Польщі, і ви вже там за місцем проживання вдома будете самостійно його реєструвати. Тому, друзі, ось є такі перших три варіанти. До речі, мені вже вдалося поспілкуватися із кількома перекупами польськими. Як це все буде відбуватися? Дехто до цього поставився серйозно. Хлопці вже готуються, кожен автомобіль, який вони будуть привозити із країн Європи, одразу його реєструвати на польські номера. Вони хочуть, щоб клієнти приїжджали і одразу купували їх автомобілі, тобто, щоб клієнти були задоволені. Звісно, як мені хлопці пояснили, ну і всі це розуміють, що це їм, звісно, не на руку. Чому? Тому що є такі автомобілі, які вони привозять, вони бувають продаються і місяць часу, бувають півроку, бувають рік продаються, не можуть продати. А буває, що і більше півтора-два року не можуть автомобіль продати. Наприклад, сьогодні вони привезли автомобіль, його зареєстрували, і від цього часу, коли вони зареєстрували автомобіль в Польщі, кожного дня автомобіль має бути застрахований. Тобто кожного дня на його має бути актуальна страховка. А візьміть хлопцям на площадці п'ятдесят чи сто автомобілів і декілька з їх, там якийсь десяток, тобто десять відсотків автомобілів не продається рік часу, а їм постійно потрібно платити за його страховку. Тому, друзі, для перекупів ось є такий нюанс. Спілкувався я також і з наступними перекупами. На що вони мені відповіли? Що вони не будуть реєструвати кожен автомобіль. Вони будуть реєструвати більш дорожчі автомобілі, які коштують більше п'ятдесяти тисяч злотих.
А дешевші автомобілі вони не хочуть реєструвати, тому що знову ж наголосили на ці страховки, техогляди, що потрібно все оновлювати, а це все гроші. Вони сказали, що коли клієнт приїде і буде зацікавлений автомобілем, нехай замовляє собі автолавету і забирає цей автомобіль. Або ж говорять, що у нас є автолавети, нехай замовляє нас послугу, і наш працівник доставить автомобіль додому. І говорить, ми ще на цьому будемо заробляти. Я їм поставив зустрічне запитання. Хорошо, для прикладу, я приїхав оглядати вас автомобіль, який стоїть без номерних знаків. Я його обдивився, якби він мені підходить, але я хочу зробити тест-драйв. Як мені виїхати на ньому? Хорошо, ви зараз вчепите польські номерні якісь ліві знаки на цей автомобіль. Я виїду і мене зловить поліція. І що я за це маю сісти за грати? Ну, я цього якби не розумію. І потім хлопці різко почали змінювати теми, забалакувати. Коротше, друзі, я думаю, ви мене зрозуміли, що краще оглядати автомобілі, які вже будуть зареєстровані в Польщі, і краще купувати автомобілі тільки у перевірених продавців. Друзі, на цьому будемо завершувати. Думаю, інформація була корисною та ви все зрозуміли. І моя вам порада. Якщо ви в чужій країні і ви чогось десь не розумієте, на сто відсотків чомусь не впевнені, краще зверніться до людини, яка там займається підбором автомобілів, яка там розуміється на документах, нехай вона вам допоможе, да, ви їй заплатите гроші, але ви будете в безпеці. Повірте, друзі, мені. Мене дуже багато раз кидали поляки, і я вчився на своїх помилках. Все, друзі, завершуємо. Не забудьте натиснути лайк цьому відео, підписатися на цей YouTube канал. Звісно, залиште свій коментар під цим відео. І буду вам дуже вдячний, якщо ви поділитесь цим відео зі своїми знайомими, близькими та друзями у себе в соцмережах. Тому що інформація є дуже важливою. Всім миру, добра та здоров'я. До побачення!